З вами я Павлик, і ми сьогодні граємо у Grow Garden. Я недавно пройшов. Я хочу планувати на майбутнє пройти е, мій любименький режим. Це от такий режим. Мій перший е, перед Grow Garden. Дуже прикольний режим, я в нього ультра мільярд раз грав. Е, ладно, ну ми погнали. Я не по, я думаю по ньому зняти якесь відео, я не знаю. Я думаю, я там максимум до шістдесяти е, тисяч точно не доїду. Я думаю. М, Мене там. Я чесно не знаю, що йде. Там поліція була, походу, там нову фішку добавили. Я не знаю, що. Я не знаю, що це за фішка. Ну, знаєте, як, як я думаю, я думаю, це. Там, походу, якусь нову фішку добавили. Так, у мене кокосіні вже там ростуть. Дивіться. О! Ой, боже, ще один кокос. Що виросло чи що? Ух, ніфіга собі. Клас. Класненько. Що я так розкрутив? Тепер я офіціально не буду купувати strawberry, бо вже в мене така тактика була, але вже вона не робоча. Знаєте чому? Бо я